Підвезіть мені, будь ласка, підвезіть, підвезіть. Нікого нема чи що? Та я без машини. У, Америка. Що ти тут робиш, Польща? Підвезіть мене, бачите, що написано? Сод? Ні, стоп! Ти не вмієш правильно писати. Та підвези мене! Когось іншого попроси. Е, м- мене є інші. Є якісь інші варіанти? Ні. М, Навіть не знаю. Ну, добре, підвезу. І, до речі, то тебе куди? До мене додому. Я їду до себе додому. Підвези мене до мене додому. Та ну. Та підвези мене, та давай, б- а то буде черга. Пробка? Та. Всі машини будуть будуть той стояти, стояти, стояти. Давай вже. І, іди чи що? У мене нема машини. Ну добре, куди тебе дівати? Підвезу додому. Е, ну що, ти як, Польща? Все гаразд. Давай далі поїхали. Юпі, додому. Ні, Кока-колу. Ні додому. Ні Кока-колу. Ні додому. Ні Кока-колу. Ну добре, їдемо до тебе додому. Юпі! Буде свято, гулянка. Угу, і бляшанки. Еге ж. Ой, чечери, гуяли, гуяли. Америко, як тобі свято в моєму домі? Аж трясе будинок. Танцюй скільки захочеш, бо завтра вже знесуть, а я інше куплю. Ой, мене нуждають. Знаєш, Польщу, я піду додому. Ні, ще погуляю. Гуяли, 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 лай, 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 гуяли, стали.